Мене звати Мілан ще раз. Сьогодні наша тема малювання машинки за допомогою змінних у середовищі Java Eclipse. <clears throat> Мені 12 років, я з міста Запоріжжя, але більше року вже живу у Франківську. Я займаюся боксом, граю на гітарі, захоплююсь <clears throat> читати книжки, грати в ігри, улюблені Fortnite і Brawl Stars. <clears throat> Люблю ходити в гори і кататись на самокаті. І, звісно ж, люблю програмувати. В школі я почав вивчати Scratch, і мені дуже сподобалось складати ці всі <clears throat> послідовність, вираховувати змінні якісь робити, <clears throat> блоки поєднувати і робити різні ігри або ще щось. Але я вирішив, що я хочу ще більш серйозно займатися, і почав більш серйозно займатися на чудовому проєкті Star for Life. Успішно завершив декілька курсів Java Eclipse і Android Studio, за що вкотре вдячні всій команді від Star for Life. <clears throat> Що таке змінні? Змінні – це контейнер, де ми зберігаємо різні їхні значення. 10, 20, 30, 40, без різниці. <clears throat> Наприклад, якщо ми зберігаємо змінну вік значення 10 або 11, немає значення, то зміна тепер має значення 10, і ми можемо її змінювати скільки завгодно. Змінні, навіщо потрібні змінні? Змінні допомагають нам управляти даними в проєкті і робити їх динамічними, наприклад, міняти значення, щоб змінювалась вся машинка там, або в коді, щоб не шукати одну точку, і ми її можемо використовувати багаторазово. Які бувають змінні? Бувають цілі числа, int, 1, 24, 2 мільйона, ще щось там, 1 мільйон, без різниці. Десяткові числа йдуть з комою, float, і рядки string, hello world, але зараз не про це. <clears throat> Чому краще використовувати змінні в малюванні графіки в Java Eclipse? Використання змінних код робить більш читабельним і зрозумілим. Змінні дозволяють нам легко змінювати параметри малюнку. Наприклад, якщо ми зберігаємо ширину машини і міняємо її потім ширину, то міняється і ширина кабіни, і ширина двигуна, і колеса здвигаються вправо або вліво. Ось у нас є приклади використання змінних. Потім, а оце йде у нас для малювання самої машинки. І ми тут спочатку йде X, потім Y, потім ширина і потім висота. Все, на цьому все. Тепер переходимо до практики.
Зараз я оце ще хочу якось прибрати, бо воно, я думаю, заважає. Вам це видно? Оце, от, що я шарю екран.
Не видно.
Не видно? А, добре. Тепер ми створимо новий проєкт. Ліза Сташатова вже показувала, як це робити. Я покажу ще раз. Тепер так. І наголошую, що назва проєкту йде з маленької літери, а друге слово йде з великої. Я назву це Auto Painter. А, мова не та. Auto Painter. Так як у мене є вже ця назва, і я вже створював такий проєкт, я назву його AutoPainter 2. Але вам цього не треба робити. Фініш. Тепер він у нас отут AutoPainter з'явився. Тепер створюємо package. Створюємо фініш. Створюємо клас. Тепер клас пишемо такий самий, можна іншу назву, але пишемо з великої літери. Auto Painter. І отут треба галочку поставити. Все, у нас відкрився наш проєкт. Зараз. Так, тепер <clears throat> тут у мене є вже заготовка маленька, я її зараз поясню. Вона не є дуже важкою. Це заготовка, тут зміню на 2. Це у мене заготовка була для першого. Так, є. Так, якась помилка. Ага. Я просто назвав AutoPainter клас, а не AutoPainter 2. Так, тепер точно все є. Тут ми Робимо спочатку йде package, проєкт, назва проєкту нашого, імпорти, потім public class, AutoPainter і робимо frame. Тут оце не важливо. Тут і задаємо розміри фрейму. У мене такі, можна міняти інший розмір. Потім тут ми, якщо отут у нас іде, зараз якщо запустити, то виведеться пустий фрейм. Так, хтось підняв руку.
А можна, будь ласка, заготовку в чат відправити?
Та зараз. Прислав.
Дуже дякую.
Нема за що. Тепер тут, якщо зараз вивести, то буде пустий фрейм. І у нас є тут назва AutoPainter. Якщо я тут зміню, наприклад, захочу поставити Auto просто, то тут у нас тепер виведеться просто Auto. Далі, тепер переходимо до змінних. Тут ставимо просто після оцього, там, де робимо назву, оце отут після цієї дужки ставимо, тепер робимо змінні. Я почну з. У нас, я можу ще пояснити додатково, зараз це закрию. Додатково пояснити, що таке X. Ну, можливо, знаєте, але я можу ще раз повторно показати. Paint. У нас іде машинка. Ой. Машинка, це її кабіна. Це буде двигун. І два колеса. Я не дуже рівно малюю, я просто так намалював. Тепер у нас іде X починається звідси. Я зараз дізнаюся цей X оцієї точки. Потім дізнаюсь Y оцієї точки. Ну, та, оцієї точки. І потім дізнаюсь ширину або цієї, або тої, або кабіни, і висоту. Ну, висота — це висота, ширина, ширина, X і Y. Так. Далі. Спочатку я почну з X, X двигуна engine.
дорівнює, хай буде 50. Закриваємо дужку. Далі, щоб не робити багато рядків коду, я можу писати через кому. І вже без int а. Наступна змінна буде y кабіни дорівнює, буде дорівнювати теж 50. Кома. Потім ширина кабіни дорівнює, буде 120. Потім і висота кабіни буде 30. Крапка з комою. Далі я зроблю. Тепер можна зробити, обчислити і Shift я зроблю відступ. Це я зараз зробив, дізнався оцю точку, дізнався оцю точку по Y, дізнався ширину і висоту цю. Але зараз, щоб дізнатися X оцієї кабіни, потрібно нам зробити оцей shift. Чому буде дорівнювати оцей shift? Я йому задам значення, назву його shift engine, cabin без i в кінці пишеться. Engine cabin дорівнює, хай буде 20. Потім, щоб дізнатися оцю точку, нам треба оцю точку X двигуна і додати оцей shift. І ми дізнаємося цю точку. Так. Int X кабіни дорівнює X двигуна engine додати shift. Ну, оце от я скопіюю, щоб було швидше. Дорівнює. А, без дорівнює. Просто все. Крапка з комою. Потім ми маємо дізнатись, висота хай буде, висота двигуна хай буде така сама, як і висота кабіни. Я таки зроблю int висота двигуна engine дорівнює такій самій висоті кабіни.
Далі. Що нам ще треба дізнатись? Ми маємо ще дізнатись ширину двигуна. Ширина двигуна. Щоб дізнатись ширину двигуна. А забув написати. Щоб дізнатися цю ширину, нам треба додати shift оцей. Ні, додамо спочатку shift ширину цієї кабіни і додамо ще два шифта, ну, один shift помножений на 2. Дорівнює ширина кабіни плюс в дужках shift engine cabin помножене на 2. Крапка з комою. Далі. <clears throat> Int. Далі нам треба дізнатись Y двигуна. Y engine. Ми, щоб дізнатись Y двигуна, потрібно Y кабіни додати висоту кабіни, і ми дізнаємось Y оцього двигуна. Engine <clears throat> дорівнює Y кабіни. Висота кабіни. Так. Ніби по X визначили, ніби по цій частині визначили. Тепер, щоб визначити X колеса, тепер ми визначаємо X колеса лівого і правого. Int left. А, ні, давайте спочатку задамо. Я тут задам, бо тут у нас спочатку йдуть цілі числа, просто задаємо, а потім йдуть калькуляції, як сказати, додаємо. Int діаметр дорівнює 20. А тепер робимо x лівого колеса, x left wheel дорівнює. Щоб дізнатися, ми потрібно додати x двигуна і додати, і ще зробити оцей shift треба. Так, є в мене там значення тут там 20. Int shift wheels Дорівнює 20. Left wheel X двигуна engine додати оцей shift wheels. Все встигаємо?
Може, трохи повільніше?
Добре, я почекаю. Якщо хочете, я можу скинути код цієї змінні.
Ні, дякую.
Добре.
Так, дякую.
Є, так?
Так.
Так. Тепер після цього зробимо змінну. Тепер ми маємо дізнатись x правого колеса. Щоб дізнатись, ми повинні x engine двигуна додати його ширину і відняти ще оцей shift, який тут був, відняти shift і відняти оцю от ширину. І ми опинимось на цій точці. Так. X right wheel дорівнює X двигуна engine плюс ширина двигуна engine і відняти shift wheels і відняти діаметр. Тепер ми дізналися x правого колеса, а тепер ми маємо ще дізнатись y цих колес. Y int. Щоб дізнатись, ми повинні оцю от, y engine додати його висоту, і ми опинимось на цій точці.
Int y y wheels дорівнює y engine додати висоту. Engine. Є. Все ніби все зробив. Дописала.
Так, зараз. Угу, дякую.
Так, тепер робимо Graphics Painter. Тепер, щоб намалювати нашу машину, нам потрібно отаку от рядок прописати Painter. Викликаємо цього, як сказати, художника. Painter, draw, намалювати прямокутник. Rect. І в дужках пишемо X, Y, X, Y ширина висота. Спочатку я зроблю, намалюю X, ну, кабіну намалюю. X кабіну. Потім Y кабін. Потім ширина кабіни. І потім висота кабіни. Так. Тепер ми далі потім я зроблю коментар. Cabin, підпишу, що це кабіна. І потім намалюю, напишу такий самий рядок, тільки замість кабіни я вставлю двигун. Зроблю. Так, тут змінюю engine. Тепер вставляємо X engine, Y engine, width engine і height engine. А тепер можна вже спробувати запустити, у нас колес не буде, але у нас тут така вже картинка виведеться. Після цього ми тепер робимо колеса. Схожий рядок пишемо, але тепер уже, так як ми малюємо не квадрат, а малюємо колесо, то тоді я напишу draw oval.
Чому oval, а не, наприклад, oval? За мене вже вставилось. Oval. Ой. Draw. Чому oval? Oval у нас це як на українській мові овал, він зазвичай приблизно такий. Але нам потрібно колесо рівне, кругле. Ну, приблизно отаке. Десь приблизно коло. Знак оклику тепер якийсь вийшов. І тепер чому немає саме круга коло? Я не знаю. Тільки є oval, тому якби ми робили oval, то у нас була б різна і ширина, і висота була. А так як ми робимо круг, то у нас і ширина, і висота однакова. То я діаметр і задав, якраз це відповідає і за ширину, і за висоту. Тут вставляємо тепер X лівого колеса, потім через кому Y цих колес для двох колес. І потім два діаметри, два рази діаметр вставляємо. І підпишу, що це у нас left wheel. Далі такий самий рядочок, тільки тепер у нас зміниться тільки перше значення, у нас буде не left, а вже right. Все інше так і лишається. Встигаємо? Встигаємо робити?
Так.
Добре. Тепер у нас вивелась машинка, трохи смішні колеса вийшли. Можемо зробити більший розмір колес. 30. Тепер буде нормально. Можемо просто так. Ой, так, тепер можемо зробити кольори. Щоб зробити кольори, вже потрібно не drawRect буде, а fillRect, якщо ми хочемо зафарбувати. То, щоб зробити, намалювати, можемо, спочатку робимо painter, здається, да, set color.
Уже підказує. І тут даємо значення кольору, який у нас буде колір. Color, крапка. І я зроблю кабіну, хай буде зелений light. Ой, ні, не зелений, а, боже, блакитний. Light. Light gray є. Ну, ладно. Так. А тепер тільки робимо не draw rect, а fill. Тепер у нас має вивестися синя ця кабіна. Тут у нас буде синє, тому що я встановив колір. Якщо ми тут після цього рядка напишемо такий самий рядок і встановимо колір чорний, то все буде назад нормально. Чорний, black. Тепер у нас буде нормально. Можемо зробити тут також можемо зробити колір, хай буде чорний. Fill rect. То вже можна кольори різні, які хочеш. І все, у нас вийшла машинка. На цьому все у мене.
Ліза, може, хочеш поділитися? Встигла вже розфарбувати машинку?
Трошечки ще ні, не встигла.
Добре. То якщо змінити цифри, наприклад, якщо змінити X, то
Я забув це сказати. Так, якщо зміню X на 70, то у нас зміниться вся машинка. Здвинеться повністю. А все лишиться так само. Якщо ми захочемо зробити меншу ширину машинки, то зробимо 40. <laughs> Не знаю, зараз поламається, скоріше за все, але, ну, можна зробити 70. То тепер у нас така машинка вийшла. І можна гратися з цими числами, можна міняти просто за бажанням, як хочеш.
У нас широкий о.
О, тепер у нас справді вийшов лімузин.
Так. <laughs> Я випадково замість 120 написав 1200.
Угу. Тоді ми будемо вже завершувати. Дякую тобі за урок. Це було дуже цікаво. Думаю, Лізі сподобалось, і також тим, хто буде переглядати в записі, також буде дуже цікаво. Ти величезний молодець, і на цьому, напевно, будемо завершувати. Гаразд?
Добре.